Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». У нас тут гаряче було під час рекламної паузи. Хотів, щоб ми одне відео подивилися з Британії. Там гігантське опудало президента Росії Володимира Путіна е, спалили. Політики стали героями традиційного британського свята «Ніч Гая Фокса», яке відбулося в місті Льюіс, повідомляє Бізнес Інсайдер. Учасники параду в ніч проти п'ятого листопада провезли опудала Путіна, одягнене в зелене, в зелене тріко Бората, і несправжньому президенту Росії зав'язали руки і посадили спочатку одного на танк, а другого на малазійський Боїнг. Давайте подивимося, як це виглядало, потім повернемося до нашої дискусії.
It is good. Oh, it's the airplane, the Malaysian Air. Oh, fantastic.
Ну, ось таке свято у Британії, пане Юрію, ви там жили тривалий час. Що це за свято і що символізує спалення оцих опудал?
Так, ну, я, я вчився в Лондоні, та, ну, от, значить, це, власне кажучи, свято ще йде сімнадцятого сторіччя. Британці щороку, ну, це більше не британці, а більше саме англійці щороку святкують, ну, святкують якби момент, коли зловили заколотників, які намагалися підірвати британський парламент в сімнадцятому сторіччі і змінити короля протестантського на католицького короля. І от, до речі, це вже триста років триває це святкування. Вони щороку веде така процесія, дуже часто смолоскипами. Знаєте, це тим людям, які розказують, що смолоскипи – це щось обов'язково якесь там фашистське чи щось таке. От люди ходять триста років смолоскипами, немає жодних проблем. А, а потім спалюють опудало, власне кажучи, головного заколота Гая Фокса, спалюють опудало на такому величезному вогнищі, багатті, так.
Багатті. Ну, слід відзначити, що і Жозе Мануеля Барозу теж цього разу чомусь британці спалили опудало.
Ну, ну, дуже часто, дуже часто вже, скажімо, в двадцять першому сторіччі, дуже часто це свято використовується також для певних політичних, скажімо, таких моментів, заяв, політично-гумористичних, скажімо так. Тому що спалюють не тільки Гая Фокса, а спалюють також опудала людей, які на той момент не подобаються загалом англійському суспільству.
І британцям.
Так.
Дякую, друзі. Повертаючися...
Гай Фокс – це один з перших світових терористів відомий. Це негативний персонаж, да, тому
Абсолютно.
Друзі,
У нас іноді маски їх так використовують, але це, ну, не, не поганий варіант.
давайте повернемося до нашої ситуації, до е, закону про спецстатус Донбасу. Президент заявив напередодні е, засідання ер ен бе о, що він буде скасований. ер ен бе о прийняло якесь таке, ну, таке середнє рішення, мені здається, ні туди, ні сюди. Пане Вікентію, ви от, і ми набагато більше, мені здається, очікували від засідання ер ен бе о, що будуть радикальніші кроки. Чи достатньо радикальний зараз президент і його представники у владі для того, щоб вирішити цю ситуацію на Донбасі?
Знаєте, є така постановка питання, що коли ти помиляєшся в стратегії, то будь-які твої тактичні кроки не будуть давати результату. От в нас по відношенню до Донбасу визначена неправильна стратегія. І тому все, що ми робимо, натикається на те, що це не рух вперед, а рух назад. Розумієте? От вроді кажеться, ну от е, йде війна, ми говоримо про мир всі. В тому числі і ті люди, які відповідають за оборону країни. Ну як може президент країни, яку загарбав сусід, говорити про мир? Він повинен говорити про перемогу, він повинен говорити про звільнення своєї території. Так? Як ми можемо говорити про мирний процес сьогодні, якщо кожен день стріляють? Розумієте? То, тобто ми, коли говорити сьогодні про події на Сході, от мене, я коли включаю телевізор, мене вже серце болить, розумієте? Абсолютно все фальш. Всі дії влади засновані не на якихось реальній ситуації, а на якихось вимислах. От, тобто проти нас ведуть гібридну війну. І ми то щось таке ведемо гібридне, що таке видається, що нікому в цій країні не зрозуміло, що ми робимо на Сході. Розумієте? Ну, от люба людина, яка чуть-чуть розбирається в військовій тактиці, розуміє, що пасивна оборона – це завжди програш. Завжди ми, ми постійно ведемо там пасивну оборону.
Дякую.
Ви розумієте, вони де хочуть там стріляють, куди хочуть перегруповуються, ми тупо стоїмо на блокпостах і чекають, поки по нас будуть стріляти. Це, це абсурд.
Ну, я конкретніше поставлю запитання.
Зрозумієте? Тому, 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 тому вони творять, що хочуть. Ми їм дали можливість провести ці вибори. До речі кажучи, явка на їхні вибори в три рази більше, ніж явка на наші вибори в Донбас. Розумієте, чому, в чому є питання? Да. Тобто вони сьогодні нам продемонстрували, що ми абсолютну ситуацію в цьому регіоні не контролюємо.
А хто рахував?
А ви візьміть результати
Але ми не можемо перевірити, ну, об... Чекайте, ну
Так
наших виборів.
будемо, будемо об'єктивні, ми не можемо перевірити
рахував хто?
Ще раз кажу, візьміть явку на наші вибори і візьміть явку на ті вибори і порівняйте, і подивіться.
явку, явку в їхній стороні. Ну, ну, а, ну, ми не можемо перевірити явку на їхні вибори.
Так?
Ну, це трошки вже...
Подивіться картинку, як в нас сьогодні на одному з, з О В К не можемо порахувати п'ять тисяч голосів вже десять днів, а вони порахували за два дня все.
Бо
Дякую, пане Юрію.
Тобто я закінчую, хочу, що, хочу, хочу що сказати.
нічого не раху... Бо вони нічого не рахували. Ну, бо вони нічого не рахували. Ну, пане Йосипе.
Ми можемо як завгодно сміятися, ми маємо серйоз, серйозну сьогодні Тактичну поразку на Сході, тому що нам треба глобальним чином переглянути нашу стратегію поведінки.
Ну, що ж ви. Це не смішно, але просто...
Ми повинні, ми повинні поєднати, безумовно, дипломатичні наші дії, але ми повинні розуміти, що ми повинні перемагати і звільняти нашу територію.
Дякую, пане Юрію. Як, яким чином цю стратегію можна... Дякую, дякую, дякую. Пане Юрію, як перемогти?
Дивіться, ну, я погоджуюсь, що вибрана дуже хибна стратегія. Зараз перед виборами всім приємно було чути про те, що ми побудували мир. Ми всі прагнемо миру і хочемо чути приємні речі, що війна закінчена. І на основі, ну, в основу цього були покладені Мінські угоди, які, по суті, дуже серйозно послабили Україну. Зараз такі лунають аргументи про те, що не було б Мінських угод, була б війна. Та ні, це неправда. Треба було продовжувати переговори в женевському форматі, коли б нас підтримувала Європа, Сполучені Штати, і серйозно виборювати свою перемогу. От зараз треба тиснути на Російську Федерацію і виборювати нашу перемогу.
А з ким проводити переговори в женевському форматі? Вони тільки що відмовили сьогодні.
От ви знаєте, зараз починають показувати фільм «Поводири», там дуже гарно показана трагічна ситуація, яка відбулася в Харкові з кобзарями, коли радянська влада їх знищила як носіїв української культури. Чітко показано, що Росія завжди, коли Україна прагнула самостійності, починає від Мазепи, Запоріж... знищення Запорізької Січі, Голодомор, Росія завжди тиснула і перетворювала Україну в анклав. Зараз у нас є всі передумови перемагати, тому що нас підтримує весь світ. І тому Женевські угоди в форматі підтримки Сполучених Штатів і Європи проти Росії могли дати наслідки. Сьогодні, Олександр Віленович, дуже погана риторика, коли ми на основі Мінських угод провели законопроекти, я за них не голосував і вніс постанову про незаконність голосування цих, цих законопроєктів. І ці законопроекти дали можливість утворити квазідержави на території України. Зараз відійти від цих угод, не дивлячись поди, тому що утворена, обрана влада, їм дана можливість збирати податки.
Яким чином вони дали? А якби не було угод, не була б утворена влада?
Треба було, не було б, не було.
Чого?
Переконаний, тому що це легітимізувало їх сьогоднішню
Чого?
Дякую.
ситуацію.
Перед ким?
Запитання до пана Чорноволенка.
І, і дивіться, нам відмінити це все не буде не так просто, тому що приймаючи, коли Олександр Віленович за них голосував, він обіцяв Донецьку і Луганську, що три роки статус цих місцевого самоврядування не буде змінюватись.
Я до...
Коли він голосував за амністію для тих людей, які там знаходяться, він, мабуть, не подумав, що відмінити амністію неможливо. Один раз надали тим бойовикам, бандитам амністію, зараз сказати, що ми передумали, не можна.
Дякую.
Тому це дуже погана річ.
Чому не можна?
Дякую, Олександр Леонідович. Ви зараз будете, якщо прийдете в парламент, голосувати за скасування цього закону, за який попередньо голосували?
Значить, ще раз я хочу, давайте я вам розкажу всю, всю історію, як воно було насправді.
По-перше, щодо амністії. Амністія була тільки тим, хто із зброєю в руках не був проти української держави.
Або проти кого він зі зброєю в руках?
Ні проти, ні проти кого. От хто, о, да, от, от він не стріляв.
Ну як? Ну він стояв, він стріляв, значить в когось він стріляв.
Може, то проти мисливців?
От, от, от ті, хто тільки ті, хто не стріляв. Ті, хто стріляв, ті, хто стрі...
А, а хто це обліковує? Хто це обліковує?
ті, от він сам мав довести, що він не стріляв.
Хто стріляв, хто не стріляв? А отак.
Ті, хто стріляв, по тих ніякої амністії не було. Так що не було нічого такого, що хтось когось вбив там чи поранив, а йому амністія. Такого й близько не було. В, само, в самому цій законі написано чітко, от для кого амністія? Для того, хто не скоїв злочини. Майно не забрав, не тільки не вбив, нічого не поранив, а майно не забрав, ну і так далі. Не обмежив свободу і так далі. Це перше. Друге. Щодо самих Мінських угод. Мінські угоди були заключені в той момент, коли Росія прорвала фронт. От, і наступала на Маріуполь і трошки північніше, і могла е, піти далі до Запоріжжя, до Херсона, до Перекопа, до Генічеська. І це було би надзвичайно небезпечно. Тому в цей момент вдалося зупинити. Очевидно, що е, ці, ці угоди не ідеальні, бо вони фактично були не між Україною і Д Н Р, і не між Україною і Росією, а між, між невідомо якимось представником Кучмою і, і, і невідомими людьми. Чи могли б вони провести вибори, якби, якби не було цих угод?
Пане Олександре, ви знову не треба екскурсії в історію.
О, очевидно, бо ці угоди ніхто не визначає.
Ви зараз за скасування цього закону чи ні?
Почекайте, дайте, дайте я закінчу.
Часу мало в нас.
От, і, по, і, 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 нарешті, і нарешті по-третє. Дивіться, якщо ми зараз скасуємо ці угоди, коли вони порушили от, їх, то ми будемо праві. Якщо ж би їх не, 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 не прийняли би, не підписали, то вони були б абсолютно неправі. То ми були б неправі.
Як можна скасувати амністію?
Бо ми показали, що ми мали всьому світовому співтовариству, що ми мали бажання урегулювати це питання мирно.
Дякую. Дякую. Пане Олександре, третій раз запитую.
І тепер, і тепер щодо, очевидно, і тепер, очевидно, що за скасування.
Будете.
Да. І тепер е, наступне. Е, що ми, що ми могли, значить, протистояти тоді Росії. Очевидно, не могли, ми не готові були. У нас той же Турчинов, коли був ще
Дякую.
А скажіть, коли, коли Порошенко призначить секретаря ер ен бе о?
верховним головнокомандувачем, розповідав, що нам залишилося, ну, дайте я скажу, залишилось десять літаків.
Да. А чому секретаря ер ен бе о до сих пір нема?
От. А при чому тут секретар ен бе о? Ви мені дуже багато питань так задасте.
Ну, ну він при тому, він, це, це найбільше...
От, а чому нема секретаря? А якби він був, щоб змінилося?
Пане Олександре, але це запитання запитують, ми вчора теж після програми багато хто запитував, чому
Ну чому, поясніть, будь ласка,
Ну,
немає секретаря ер ен
Олександр Леонідович.
ще раз, я ще раз вам кажу.
бе о?
Ну, це, це, це питання на абсолютно десяте, я вам ще раз кажу.
Не уходьте від відповіді, чого? Як воно десяте? Це...
У нас не було літаків, у нас не було авіації. Вести в Росію війну без авіації неможливо. У нас не було протиповітряної оборони, теж неможливо було.
А зараз вона з'явилася, так, авіація?
І зараз ми не можемо вести війну, крім, крім оборонної війни.
А зараз появилися?
І я вам наведу приклад, хто переміг в оборонній війні. Фінляндія.
Але віддала частину своєї території.
Фінляндія. Але віддала, але залишилась незалежною аж до цього часу.
Карельський перешийок. Дякую. Юрій Левченко.
Е, і, і, і ще наступне.
Е,
Фінляндія не вела пасивної оборони.
Да, не вела, ні.
вела, вела пасивну оборону, бо в них була лінія Маннергейму і ліси, де вона вела партизанські дії.
Вимушений. Да. Правильно. Так це не пасивна, це партизанські дії.
От, а, да, і, і, і наступне ще я вам хочу сказати. В межах, якщо це робити е, е, Женевських угод, тобто Сполучені Штати там мають бути, крім європейських країн. Це де чудово було би. Але не далі, як сьогодні, Росія заявила, що вона не буде вести в цих... І, і як їх змусити вести? Тільки за допомогою санкцій, які не наші мають бути, а європейські.
Е, дякую, друзі. У нас дуже мало часу, якась скомка на сьогодні програма вийшла, але тим не менш, в фінальному слові я, я особисто, я б дуже хотів би, щоб ми в фінальному слові висловилися про те, яким має бути новий закон, який врегулює ситуацію на Донбасі.
А хто комкав?
Як ви його бачите, пане Юрію?
Можна, я просто в мене не було можливості висловити з цього приводу, то я загалом скажу щодо ситуації на Донбасі, в контексті особливо останніх подій, що зараз там відбуваються. Нам треба зрозуміти дві речі. Ну, хоча, в принципі, більшість людей адекватних це розуміють, але багато людей при владі і дуже багато людей серед е, населення це чомусь не розуміють. Раз, у нас іде війна, не АТО, не квазівійна, у нас реально іде війна. І треба відповідно діяти. Не сидіти в ресторанах в Києві і там нормально відпочивати, коли хлопці там помирають, а зводити воєнний стан, воєнний збір, щоб вся економіка працювала на війну, і тоді щось буде. Це раз. І два, треба зрозуміти, що або сьогодні, або через п'ять років, або через десять років, але стратегічні інтереси Кремля, Російської держави, це захопити всю Україну, принаймні десь до Збручу. І неважливо, чи ми можемо, бо оце, знаєте, мінські домовленості, да, ми купили собі трохи часу, а сьогодні знову іде, Кремль іде далі.
Дякую.
В будь-якому випадку, чи рано, чи пізно Кремль захоче взяти Київ.
Дякую, Юрію, перепрошую, Йосип Вікентійович, прошу коротко.
Ви знаєте, коли би ми вели розмову там про такі передишки там в квітні чи в травні, я би в це вірив. Ми сьогодні вже воюємо сім місяців. Я хочу нагадати вам історичний факт. В сорок першому році в Радянському Союзі міністром вооружень був тридцятилітній Устінов, наркомом, який за шість місяців демонтував всі оборонні заводи на Україні, в Білорусі і в Росії, перевіз їх на Урал, восстановив, випустив танки, літаки, і вже в кінці, через шість місяців вони вже мали перевагу під Москвою над німцями. Я задаю питання, якби ми цю розмову вели з вами в квітні і в травні, я би на ці розводи піддався. Но сьогодні вже листопад дві тисячі чотирнадцятого року. І за цей час ми що завгодно говоримо, тільки не говоримо про одну річ. Ми повинні чітко сказати, якщо ми вирішили Донецьк і Луганськ здати Москві, то це одна ситуація. А якщо ми хочемо мати єдину Україну, то ми повинні відповідним чином діяти.
Якщо ні, то інше. Дякую, Юрію Одарченко. Прошу дуже коротко, у нас дуже мало часу.
Ви знаєте, потрібно припиняти займатися імітацією. Переконаний, що наші перемоги і покращення ситуації можуть бути тільки в форматі серйозного посилення з світового впливу на Росію. Ми бачимо, що сьогодні на Російську Федерацію впливають санкції, тому переговори, продовження переговорів в рамках Женевських домовленостей, я переконаний, що це є вихід. І я підтримую своїх колег про те, що війну треба називати війною, окупацію, агресію Російської Федерації агресією. Тому що сьогодні ми самі винні, що утворено таке, таке враження, нібито ми б'ємося одне з одним. Да.
Дякую, Олександр Іванович. Дуже коротко, буквально п'ятнадцять секунд.
Ну, так, залишили під кінець і п'ятнадцять секунд.
У вас найбільше часу було сьогодні.
Значить, дивіться. Очевидно, що якщо Росія продовжить наступальні дії, то ми повинні вводити воєнний стан. Чому не вводили до цього часу воєнний стан? Бо це було неможливо. З однієї простої причини. По закону воєнний стан вводиться наступним чином. Президент його оголошує, а Верховна Рада протягом двох днів має затвердити. Той склад, який ще досі діє до першого грудня чи там до середини грудня буде діяти, він не здатен затвердити був воєнний стан. Тому вводити воєнний стан тоді було неможливо. А в майбутньому, звісно, краще домовитись про перемир'я, зробити сильну армію, поставити на ноги промисловість, в тому числі оборонну, і тоді вже спробувати тиснути на Росію.
Дякую.
Але якщо цього не вийде, якщо будуть бої, тоді да, воєнний стан. І ця Верховна Рада новообрана за це проголосує.
Дякую. Це була година ще в прямому ефірі каналу Еспресо. Зустрінемося е, завтра рівно о двадцятій нуль нуль. Як завжди, з вами був Єгор Чечеринда. До побачення. Дякую всім.